Друзі, я згадую слова, коли Ісус Христос, живучи на землі, дивився на людей, яких в народі називали фарисеями. Це була така релігійна партія, які досить мали серйозний вплив в суспільстві. І вони багато добрих справ робили. Але проблема була в тому, що багато речей, які вони робили, вони робили на показ. Робили просто зовнішнє, формально, щоб люди гарно про них думали. Але не дбали про стан свого серця. І ось Христос, дивлячись на них, дивлячись на те, що вони багато чого роблять, але роблять це так, щоб їх люди похвалили, Він каже, що п'яниці і блудниці, вони перші за вас ідуть в Царство Боже. Я думаю, що для цих таких релігійних людей, які були вчителями народу, вчителями закону, це не вкладалось в розум. Як це так, що люди, які живуть в блуді, грішать, п'яниці, вони перші нас підуть в Боже Царство? Знаєте, тому що людині, яка думає, що я культурний грішник, я не такий, як мій там сусід Іван там, чи Пилип, чи ще хтось, який там жінку свою ганяє, там, напивається і чудить щось там. А я так культурний. Ну, да, в мене є там якісь, але я не вбивця, я не насильник. І такій людині досить важко покаятись. А ось ми щойно співали. Автор цього псалму каже: «Я недостойний глянути вгору, падаю в ноги твої святі». Оце той стан, який приводить нас до того, що нам потрібен Спаситель. Коли ми розуміємо, Господи, можливо, люди про мене гарно думають, але я знаю своє серце. Я знаю, скільки там лукавства, скільки там неправди, я знаю, що там відбувається, я знаю своє життя, те, що, можливо, не знають найближчі люди. І коли я думаю про себе і думаю, наскільки ти святий, то я розумію, що я недостойний бути в твоїй присутності, я не можу бути з тобою. Мені потрібен Спаситель. І ось відповідь Божа – це Господь Ісус Христос. Той, хто приймає Божого Сина до свого серця, хто приймає Його жертву, він отримує це прощення гріхів і дарунок вічного життя. І частіше за все, люди, які суспільство відкидає, вони швидше реагують на Євангеліє і приймають Ісуса Христа. Я хотів би сьогодні сказати, що для Бога немає різниці, який статус в суспільстві ми займаємо. Для Бога немає різниці, як економічно ми виглядаємо. Для Бога важливе наше серце. І Він хоче, щоб кожен з нас міг запросити Його туди, дати право бути Богові там. Адже написано, що той, хто має Сина Божого, той має життя вічне. Той, хто не має Сина Божого, не має життя вічного. Хотілося б, щоб сьогодні, коли ми говоримо про Спасителя, кожен міг скористатися цією нагодою і запросити Спасителя до свого серця. Друзі, час, коли наші дітки мають йти до недільної школи.
Давайте ми зараз разом за них помолимось, а потім